Перші в історії міста публічні обговорення бюджету стали значним досягненням громадського сектора Чернівців. Мрії активістів, що кишеня міста буде прозорою, стали на крок ближчими до реальності.
Якщо формується міський бюджет, то обов'язково він має формуватися з врахуванням думки громади, яка, власне, і обирала і міського голову, і депутатів міської ради.
Щоб влада відчула, що вона виконує соціальне замовлення людей. І завданням влади є за гроші, які стягнуті з мене, з вас, з усіх присутніх в цьому залі, надати людям якісні адміністративні, освітні, медичні чи культурні послуги.
На кожного чернівчанина припадає чотири-п'ять тисяч гривень міського бюджету. І як цими грошима найефективніше розпоряджатися, повинні вирішувати самі містяни, запевняють активісти. Почали обговорення бюджету зі знайомства з ним.
Дуже багато внесено змін в податковий кодекс, бюджетний кодекс і багато речей, які формують цей бюджет, вони ніколи ще не були випробувані на практиці.
Намагалися врахувати найосновніші потреби чернівчан, передбачається допомога найбільш незахищеним верствам населення та бійцям АТО. Тому бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року можна назвати соціальним. Громадських активістів турбували традиційні чернівецькі проблеми – вулиці Богдана Хмельницького, Калинівський ринок, перевізники, а також забезпечення чиновників. Останнє питання порушила голова організації «На грані». Аналітик зазначає, на закупівлю нових тролейбусів закладено двадцять мільйонів, на ремонт доріг – двадцять три, а на реконструкцію водопровідних та каналізаційних мереж – менше двох мільйонів. І порівнює ці цифри з витратами на чиновницький апарат.
На утримання органів місцевого самоврядування у нас уходить сто чотирнадцять мільйонів сімсот сорок дев'ять тисяч гривень на рік. Це складає майже десять і три десятих відсотка від загальної розхідної частини бюджету. Є неприпустимим таке проїдання бюджету.
Інші ж активісти у форматі запитання-відповідь спілкувалися з мером і начальником фінансового управління міської ради. Інформація про слухання була публічною і прийти міг кожен зацікавлений.
Перше, я бачила це на сайті міста Чернівців, і по-друге, просто зацікавлена була і прийшла.
Але кількість людей у залі не вплинула на якість обговорення. Відверто зацікавлених та активних чернівчан у залі було небагато. Приміщення наповнилося чиновниками, працівниками комунальної сфери та бюджетниками.
Тільки місяць працює, я ще поки що не можу нічого сказати.
Ви мене зловили на тому, що я... Ні, в мене нема поки що рекомендацій. Я вислуховую, потім, можливо, будуть в кінці.
На роботі нам сказали.
Прошу.
Управління соцзахисту, Першотравневий район.
Нам на роботі нам сказали.
А як вас звати, ім'я, прізвище та місце роботи?
Я працюю в управлінні праці Першотравневої районної ради. Ми працюємо в комунальній системі міста.
Які у вас є рекомендації до бюджету?
Хочемо слухати.
Формат обговорень не влаштував і громадських активістів краю.
Це більше формальна така процедура, тому що фактично бюджети вже сверстані, всі статті вже розписані. Це, по суті, таке публічне інформування громади про те, що за бюджет це буде. Будемо сподіватися, що наступний бюджет наступного року, який буде в Чернівцях і в області, вже буде формуватись тоді, коли на стадії його формування або перших кроків вже будуть враховуватися точку зору громади. А сьогодні я кажу, що це, по суті, таке публічне інформування.
Як такі обговорення, це скоріше презентація, чим громадські слухання. Люди мають змогу задати питання е, меру, е, доповідаючим. Однак стосовно того, щоб внести якісь зміни чи свої пропозиції, е, я насправді не бачу цього механізму наразі.
Активісти пообіцяли працювати над ефективнішим механізмом удосконалення бюджету, один з варіантів якого – це експертні групові мозкові штурми та аналіз. Він сприятиме конструктивній роботі спільними зусиллями, а не над формальним слуханням. У середині року громадські активісти проведуть ще одне обговорення фінансів міста. Мають надію, що якість рекомендацій чернівчан все покращуватиметься, як і модель, яку пропонує влада для обговорення. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.